Медитація Жінка-Фенікс, яка встає з різних ситуацій і не втрачає себе. Так складалося в житті, що в кожної з вас була якась подія, певні обставини, які вбивали і знищували нашу внутрішню цінність, які намагалися вплинути на нас, це і зовнішні події, і люди, і ситуації. І ми перестали довіряти себе, відчувати. Це відновлення самооцінки, цінності після невдач. Тоді, коли ми десь засумнівались собі, перестали довіряти саме внутрішньому стану, своїм рішенням, бути рішучими, впевненими. І тепер ми повіримо і повернемо те, що по праву вам належить. Закрийте очі. Зробіть глибокий вдих і видих. Відпустіть шум думок і дозвольте собі побути тут, в цьому моменті, в якому є лише ти і більше нікого. Відчуй своє тіло. Можливо, воно стомлене, можливо, в ньому ще відлунює біль чи розчарування. Моя люба, дозволь собі це визнати, що так бувають падіння, бувають невдачі, та це частина шляху, це твій досвід. І саме він тебе сформував. І саме ти його проходила. Скажи собі за нього також дякую, тому що це те, що зараз допомагає тобі оцінювати, мати досвід, формувати далі певні події свого життя. І він був різний, це правда. Але проходила його саме ти. Тому перш за все подякуй собі за це. Тепер робимо глибокий вдих, видих. Знову вдих і знову видих. Відчуй, як зсередини серця розривається по всьому-всьому тілу потік енергії. Він розходиться, розпливається по кожній клітиночці, наче заповнює, наче ти впускаєш в себе неймовірне золоте сяйве світло, яке дає цю енергію, ці сили. Прям провідчувай його.
А тепер відчуй своє тіло, кожну його клітиночку, і подякуй йому за те, що воно проходить з тобою весь твій досвід. Це дуже важливо. Уявіть, що ви стоїте посеред темряви, а навколо ніби попіл, темнота, сірі енергії. Ти бачиш сліди минулих поразок, болю, втрат. Це все дійсно було в твоєму житті, але воно залишиться в минулому. Вдихни цю енергію, яка б вона не була, бо вона твоя. І коли ви зробите цей глибокий вдих, ви відчуєте неймовірний жар, притік енергії, як наче маленьку іскру в грудях, як повернення до тих подій. Ця іскра розгоряється у вогонь. Він теплий, неруйнівний. Це вогонь вашого відродження. З цього вогню ви випалюєте все зайве в вашому тілі, в енергії, в досвіді. Образи, біль, розчарування. Він не просто випалюється, він наче трансформується в вашу силу, любов, впевненість, самоцінність, наснагу. Відчуйте це внутрішнє полум'я енергії драйву справжньої жінки, яка пройшла і, маючи різний досвід, не зупинилася. І зараз трансформує весь негатив в свою силу та в енергію, яка далі й далі буде працювати лише на неї. Це саме той безцінний досвід, це її мотивація, це її любов, це її сила йти і рухатись далі.
Відчуйте, як з цього вогню починають виростати крила. Величні, сильні, золоті. Ти фенікс, жінка. Жінка, яка завжди встає, навіть тоді, коли здається, що сили немає. Відчуй, як твої крила розкриваються, як полум'я всередині тебе перетворює попіл минулого на золото досвіду. Прям провідчувайте це. Немає невдач, є лише етапи зростання. І, можливо, той етап, який ви вважаєте невдалим, неправильним, некорисним, і є основою, фундаментом бази для ваших далі планів, цілей. І точно він, цей етап був не для того, щоб ви сказали, я не цінна, я сумніваюсь в собі, можливо, я погана. Ні. Кожне ваше падіння не кінець. Це лише початок нового злету. А тепер зробіть вдих і прям відчуйте, уявіть, як з цього вогню народжуються ваші крила, крила майбутнього. І ви здіймаєтесь над цими темними енергіями попелу, досвіду, негативного впливу. Прям підніміться вище, вище. Ваші крила несуть так легко, бо вони зроблені із світла і сили, яку ми навчились перетворити. Ти відчуваєш, що твій біль став твоєю мудрістю, твої поразки стали досвідом, а падіння зробили цей політ ще вищим. Посидьте ще кілька хвилин у цих відчуттях. Відчуйте, як у вашому серці горить полум'я, яке вже ніколи не згасне, і ніхто не зможе його притупити, затримати. Відчуйте в собі вашу силу. Це полум'я – ваша внутрішня впевненість. Провідчувайте його.
І скажіть собі дякую. Можете подумки попросити пробачення за те, що в різних ситуаціях в першу чергу ви гнівили себе, що потім казали про якісь невдачі і думали, що з вами щось не так. Сварили чи дуже близько до серця брали критику інших людей. Посидьте ще кілька хвилин у цих відчуттях, а потім зробіть ще один глибокий вдих і видих та повільно відкрийте очі. Вітаю, моя люба жінка Фенікс. З поверненням, але іншою. Сильнішою, мудрішою, впевненішою. Не коріть себе за свій досвід, а візьміть його силу. Обіймаю.